Від, від, відбір проб і видаємо їх на гора.
Перемички, може, поставимо.
Саня на флягу. Проби, бачиш, кожного кожного чоловіка
Просто обычно.
Д К П несе проби все, в, цю, в лабораторію, бере нові камери і вертається за нарядом назад.
Провірити лампи ближню, дальню.
Треба було доску брати звідти.
Про ліквідацію йдуть роботи силами Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби, а також, ну, працівниками шахти, об'єднання. Всі матеріальні засоби і технічні в наявності є, просто ведеться планова робота відповідно до тих інструкцій, які е, застосовуються в цих випадках.
Практично, що вони роблять? Ми знаємо, вони тут були ці- цілу, цілу ніч.
Налагоджується провітрювання, розгазування цієї дільниці, тому що ще концентрація метану перевищує трошки ті норму, яку має бути. Тобто вирішується питання організації провітрювання і приведення дільниці для того, щоб можна було її відвідати, відвідати членам комісії і експертній групі. Тобто, ну, е, значних, е, як кажуть, пошкоджень, там, руйнувань е, немає.